Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про хом'яка. Ви вже, напевно, чули про Notcoin. Хто встигли залетіти, молодці, хто не встигли, ну, зрозуміло, як завжди. Тому що багато хто не вірили в цей проект, такий як Notcoin. Чому не вірили? Тому що якась гра, якась тапалка, просто брати просто і клацати таку по екрану. Ну, якби багато хто в це не вірили. Я в це повірив і своїм знайомим також це рекомендував, також в своїй же групі, в закритому чаті, також я рекомендував цей Notcoin, брати його, тому що це безкоштовна інвестиція, тобто ви інвестуєте просто якби найдорожче, це свій час. Не гроші, не фінанси, не якісь матеріальні цінності, а конкретно свій час. Тобто сидите і просто тапаєте, натискаєте по екрану. І з цим часом Notcoin, коли розпочав ліститись, люди почали вводити свої кошти. Тобто кожен заробив на цьому. Я також це заробив. Багато хто із цих інвесторів заробили, які в цей проект вірили. Но і багато хто в це не вірили, які не заробили, не вкинулись в це. Чому так вийшло? Тому що такі, як безкоштовно залетіли, ось як я, моя група також залітали в це все. Безкоштовно залетіли, знову ж таки повторююсь, і просто натапали. І потім, як настав час ліститись, ми розпочали продавати. Ми продавали їх тим же ж самим людям, які захотіли заходити в проект, але вже платно. Платно, ще раз наголошую. Тобто вони не тапали, вони просто вирішили, що ця монета буде, цей актив якби буде просто рости. Хай собі вирішують. Ми заробили безкоштовно. Тому я б вам рекомендував би ще раз подумати про такі інвестиції, тому що це безкоштовно. Просто є зараз цей HAMSTER KOMBAT, який залітає, він зараз хайпиться. Щоб ви собі розуміли, що тут за один день в цей проект залітає по мільйону людей. Вдумайтесь, в які ще проекти за такий короткий термін може залітати людей. Я вважаю, що цей проект вистрелить і вистрелить дуже-дуже високо. І на ньому всі зароблять, так само, як на Notcoin, в які ніхто не вірив, <clears throat> зараз заробили всі. Тому я вам покажу по інтерфейсу, як воно виглядає. Що вам потрібно? Вам просто потрібно залетіти по моєму посиланню, зайти в Телеграмі, вже якби зареєстровані користувачі, всі, хто мають в Телеграмі, просто перейти по посиланню і автоматично проходите реєстрацію. Заходите і натискаєте Play in one click, натискаєте «Заходите», там же ж заходите, переходите ці всі моменти, одразу у вас буде такий хом'ячок, тому ви розпочинаєте одразу тапати, тапаєте по ньому, натискаєте. Якби це вже, я вам так скажу, це вже не цікаво. Цей момент, ось цей тапання, це вже не цікаво. Чому не цікаво? Тому що Даний проект буде ліститись ось-ось уже на стадії, як пишуть розробники, в кінці травня буде лістинг. Тобто вже ми запригуємо якби в останній вагон. Це вже пізно. Подумайте про це. Тому на рахунок тапалки цієї я вже вам не рекомендую. Саме перше, що вам потрібно зробити, це ось зайти знизу, там, де написано «Друзі», скопіювати, тут, де написано скопіювати, ви копіюєте цей текст і пересилаєте їх всіх своїм знайомим, друзям, кому маєте, щоб вони переходили за вашим посиланням, реєструвались, заходили і також тапали. Тому що цей проект має вистрелити. Він якби дає по рефералки. По Notcoin по рефералки переходили всі, і більша частина людей заробила конкретно на ці рефералки. Тут же в Hamster Kombat якби по рефералки не дуже можна так заробити багато. Те, що я вам рекомендую, це зверху зверніть увагу на те, що розробник написав, що буде платити кошти вам не за ось ці монетки натапані, які є, і ви тапаєте, ось вони збільшуються, вони майняться. Не ці монети, а розробник сам же заявив те, що буде платити за те, що у вас є вгорі прописано прибыль в час, прибуток, який в годину майниться. І ви повинні розуміти ці всі моменти, що ви повинні вкладатися в цей проект, залітати в нього, тому що будуть платити за ці всі основні моменти. Тому переходимо на прибыль в час, натискаємо, розпочинаємо нашу якби охоту, можна сказати. І ось тут переходите, і ви бачите ось ці всі картки. Ось ці всі картки потрібно скуповувати. Ви вкладаєтесь, ви якби інвестуєте в цей весь проект. І з цим часом потім вам же ж буде майнитись. Ось ви повинні дивитись. У мене зараз прописано 379 тисяч 48 тисяч доларів. Це якби в них в монетах іде це все. Тому, коли я натискаю, до прикладу, на всі оці проекти, ви можете бачити, натискаєте на всі проекти, ось отримуємо і дивимось, прибыль в час 2000, 2000. Натискаємо, купуємо, все, є. Переходимо на інший левел, переходимо і так скуповуємо, скуповуємо, скуповуємо наші монети. Тому я б вам рекомендував би цим зайнятися, зробити це, тому що це якби все в процесі, воно набирає обертів. Ви скуповуєте за ось ці монети, які є зверху, ви їх скуповуєте, і в мене прибуток збільшується зверху за годину 387 тисяч. Якби вже збільшено. Тобто кожну годину майниться, подивіться, автоматично воно майниться, майниться, майниться. І тут же, звісно ж, прописано, що це діє на 3 години. Тобто, якщо ви залишили свій телефон, він просто собі лежить без діла, ви його не трогаєте, Не чіпаєте і проходить 3 години, у вас буде натапано ось цих монеток, які прописані зверху, прибыль час. Тобто, якщо у вас там буде прибуток там 100 тисяч, до прикладу, за годину, у вас виходить за 3 години 300 тисяч. 300 тисяч за 3 години. І через 3 години ви повинні зайти їх забрати. Якщо ви не заберете, вони не згорять. Але просто потім уже продовжувати хом'як сам не буде себе тапати, не буде майнитись. Ви просто заходите і забираєте. Звісно ж, є такі моменти ще далі переходимо ж сюди, далі всі інші, можу сказати, картки також потрібно скуповувати. Ви вкладаєтесь в цей майнінг. Переходимо також далі. Бачимо ось ці всі картки, які потрібно скуповувати. Нові картки, їх всі скуповуємо і тапаємо, тапаємо, тапаємо. Звісно, лайфхак. Я вам розповім те, що, можливо, хтось не розповідає, але я вам розповім те, що я роблю. Звісно, на ніч можна залишати свій телефон. Чому? Ви вмикаєте в свого телефона, щоб екран не гас, тобто цілу ніч працював. Він буде працювати і у вас буде майнитись. Не кожних якби 3 години потрібно заходити, ви ж не будете ставити будильник, для чого це робити? Ви просто виставляєте телефон на зарядку. У мене є інший телефон, на який я тапаю, не, звісно, не на цей iPhone. Інший телефон собі взяти можна, звичайний телефон, вмикаєте його на ніч, виставляєте, щоб він якби не погас і працював просто цілодобово. Ніч. Зранку ви прокидаєтесь і ви бачите ваші результати. Результати збільшуються. Чому я рекомендую даний проект? Даний проект я вам рекомендую із тією ціллю, що знову ж таки безкоштовно можна залетіти і забрати гроші. Просто ні з чого. Це гроші з повітря, задумайтесь. Зараз дуже-дуже багато розповідають біткоін, крипта. Так, звісно, воно летить. В це також можна все вкладатися, інвестувати. Звісно, ми про це також розмовляємо в нас в чаті, в Телеграмі. Звісно, це проводимо, розповідаємо, займаємось трейдингом, спотова торгівля, звісно, це все дуже добре. Але біткоін, якби вже, можна сказати, так устарів, можна сказати такими словами, якби він нам вже, тобто не по карману, тому що він коштує дуже-дуже багато, він не дає таких якби іксів. Можна залітати в інші якісь проекти, даже, звісно, подивіться на ту зелену жабу, на Пепе, на мемкоїни, подивіться на ці мемкоїни, які просто взлітають ні з чого. Ви залітаєте в них і вони просто показують такі великі ікси.
Так задумайтесь про це, можливо, потрібно вкинутись якусь копійку в ті мемкоїни, вкинутись в ту криптовалюту. Є такі можливості. Працюйте, відкладайте. У вас є на житло деякі гроші, у вас є деякі гроші, які можна відкласти під подушку. Складаєте під подушку, добре, але ж вони не будуть розмножатися, ці гроші. Якщо ви візьмете ті кошти, не кредитні, наголошую, не кредитні кошти, не позичені кошти, ті, які у вас лежать під подушку, просто візьміть їх, вкиньте в якийсь, проінвестуйте в якийсь проект. Неважливо, мемкоін, куди-небудь вкиньте в те, про що зараз всі розповідають. Це вірусні ці відео, ви дивитесь, ви розумієте, що можна вкинутись. Так подивіться, воно дійсно так, тому що воно все розвивається, воно на стадії розвитку. Гроші грошима, а є криптовалюта, вони дають великі ікси. Долар, євро, гривня вам не дадуть таких іксів. А криптовалюта – це майбутнє, задумайтесь. Залітайте на цьому проєкті, на цій стадії, поки ще не пізно. Залітайте.